Моє вітання! Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо єдність незалежно від віку, професії, національності. Яскравий байкер, підприємець, а зараз волонтер. Зустрічайте Чен Кім в гостях проєкту «Лайф». Я тебе вітаю, почуваю себе як вдома. Я бачу, ти у новомодних шкарпетках.
Да, привіт. Ну, не як у Кіма, звісно, ну теж нічого.
Чен, у тебе прізвище Кім, ти кореєць за національністю. І за час війни з'явилося дуже багато кращих популярних імен. Я знаю, що ти знайом з Віталієм Кімом і навіть трохи користувався його прізвищем. Розкажи.
Ну, знайомий я так не дуже близько, декілька разів зустрічалися. Ну, звісно, його популярність дуже мені допомогла в моїй волонтерській діяльності. Тому я дуже вдячний, що є така людина, як Віталій Кім. Як мінімум, його піар мені в цьому допоміг дуже під час війни. Це було на всіх рівнях, я тобі скажу.
Ну, ви дуже схожі.
Ну, я не знаю, <laughs> він худіший <laughs> за мене. Але, ну так, є навіть на одному блокпосту, це був вже такий вечір, ми їдемо такий, я відкриваю вікно, а в мене на кепці ж Кім. Я: Кім, це Кім? Я говорю, ну, що не бачиш, кажу. Що Кім, да, правда? Я говорю, ну так, говорю, да. А все, їжджайте, їжджайте. Які? Я вижу, що вона там в такому, ти що, Кім їде? Ну, взагалі, я не знаю, як мене можна з ним сплутати, але, ну, це все одно допомагало, як мінімум, фамілія.
Ми з тобою знайомі дуже багато років. До війни ти був бізнесменом, яскравим байкером, а зараз займаєшся волонтерством. Розкажи, чим саме, як ти до цього прийшов?
Це було випадково. Я взагалі не був волонтером до 24 лютого. Ми допомагали дітям, хворим. Я почав просто їздити, евакуйовувати людей, почав возити гуманітарну допомогу.
Всем привет!
Давіос банду!
Я знаю, що тебе залучали до зйомок такого цікавого проєкту на 1+1 у ТСН. Що це за проєкт був?
Це зараз і є проєкт, в якому я беру участь безпосередньо. Це Ukraine is Calling, міжнародний проєкт. Ми познайомились в Люксембургу з фондом Ukraine, засновником Миколою Жаровим. Це голова Асоціації українців в Люксембургу. Такий молодий креативний хлопець, і почали з ним, з фондом, плідно співпрацювати. Вони придумали таку ідею Ukraine is Calling. Ну, що Україна на зв'язку, Україна потребує допомоги. Ну, дзвонить по допомогу. І в рамках цієї акції придумали, як людей ближче, що їм показати європейцям, наблизити їх до відчуття війни.
Відчуття, що таке війна.
Да. І ми придумали таку ідею з розстріляними швидкими. Так як швидкі возили, ну, покупали швидкі, розстріляними швидкими та пожежними. Я вивез швидку з Харкова і пожежку з Вишневого. І ця швидка була вщент розстріляна. А пожежка з Вишневого на міні хлопці підірвалися. Там дуже трагічна історія. Це не так було легко вивезти швидку.
А у чому була складність?
Всі розстріляні спецавтівки, спецтранспорт. Він йде по справі для збирання фактів злочинів Росії проти України.
Такий вещдок, так.
Віждок, да, це є віждок, і це потрібна купа документів для них.
У яких містах європейських знаходились ці автівки?
Сьогодні машини стоять в Люксембургі. От сьогодні стояли, перегнали во Францію в Мец, потім Брюссель, потім Гаага, потім Лондон. Ну, акція набирає оберти. І це результат. Війна далеко від них. І вони страждають тільки своїм карманом за цю війну, за це платять. Але коли вони доторкаються до цього, вони беруть участь, вони відчувають наш біль і нашу жагу до перемоги, і вони підключаються ще більше, і є результат. Ми в це багато вклали. Ми в це багато вклали, і результат цього є те, що зараз підуть броньовані автівки в Україну, броньований спецтранспорт. Це пожежні автівки, дуже і не просто автівки, знаєш, з гуманітаркою. Мій результат в тому був в гуманітарці, в тому, що ми вибирали, ми не брали все підряд. Ми брали ті, ми краще не візьмемо, ну, не візьмемо чогось, але ми візьмемо саме потрібне. Ну, ми вибирали саме потрібне, і завдяки цьому, коли ти везеш не просто гуманітарку, так візьміть, а ти коли даєш Правильні корисні речі. Ну, наприклад, да, ми в Ізюмі були, ми не брали їжу. Я брав з собою батарейки, фонарики, там, свічки, і це просто топ. Ну, це попадало прямо в ціль.
Ти бачив війну на власні очі, ти бачив увесь той біль і часто буваєш на деокупованих територіях. Я знаю, що ти був в Ізюмі і не тільки. Яке відчуття? Що таке найболючіше для тебе було бачити після деокупації?
Ну, по-перше, мене завжди цікавлять люди. Їх відношення, що сталося, заглянути їм в очі, як це жити в окупації, да, чому вони не виїхали. В Ізюмі, коли був, кажу, від чого ви, ну там, як вас, ви там, багато людей погибло там, від обстрілів, да, чи ще щось.
Обстрілів.
Вони кажуть, так, від обстрілів були випадки, помирали, але більше помирали від холоду, голоду і від нестачі ліків. Був березень, і було ще холодно. І багато людей замерзло, багато людей, ну, елементарні хвороби, ну, не ліків, нічого не було, ну, ні, ну, не швидких, ніхто не мог допомогти. І плюс боялися, вони реально голодали, тому що боялися вийти на вулицю.
Боялися вийти, тому що окупанти вели себе дуже жорстко.
Ну, тому що були обстріли, був бій і було страшно. В Балаклеї дуже багато бачив замінованих, ну, дуже ці мін багато. Я йду, ми там людям роздаємо гуманітарку, там допомагаємо, і чую вибухи, вони так, та це нормально, це міни там зриваються. Таке, <laughs> вау.
До війни у тебе були якісь такі хобі, цікаві звички. Ти у нас був байкером. Що змінилося з твоїх звичок під час війни?
У мене така, ну як, звісно, на байки я не їжджу, не їздив взагалі, тому що, ну, навіть нема настрою. У мене було хобі – це електромобілі. У 19-му році ми там їздили в Германію, в Берлін, і в мене був такий повербанк. І я зробив собі цей накопичувач для дому. Він зараз так знадобився, що просто захоплення виросло в якийсь невеличкий бізнес. Да, навіть ми зараз виготовляємо повербанки для людей. Ну, великі, не просто маленькі, а великі повербанки.
Волонтерство, воно таке дуже, дуже специфічне, воно не сплачується, але все ж таки ти це робиш на своїх якихось власних засадах, благодійних, так? Що найскладніше у цьому?
Бачити деокуповані території, не вигорати. Які у тебе найскладніші відчуття?
Найскладніше, ну, буває, ти вигораєш, дуже вигораєш, тому що, ну, взагалі практично нема відпочинку. Під час цієї війни я там порахував, ну, 150 тисяч я мінімум проїхав на автівки. Я рахую 200, ну, це буде так забагато, але десь, ну, просто не вилажу з автівки. І буває дуже, дуже важко, але коли тобі важко, я завжди думаю о хлопцях, які в окопах сидять, як їм важко.
Большое спасибо за вашу поддержку, за то, что вы нас помните и помогаете. Мы вам очень благодарны и помним каждого из вас.
Працюємо в команді. Я б сам, мабуть, стільки не зробив.
Це переважно чоловіки чи жінки також?
Ну, ні, чоловіки, водії. В мене з війною стало, не знаю, стільки знайомств, стільки різних людей нових, стільки друзів появилося. Навіть більше, я скажу, навіть не тільки друзів, а вже брати та сестри, знаєш, такі рідні, рідні люди.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Коли я вигораю, головний двигун, ну ти ж знаєш, я підприємець там, найбільше я не назву себе бізнесменом, да, я більш майстер, який там, в мене не було великого бізнесу, да, це малий бізнес, але я можу працювати руками, щось виготовляти. І мною рухає тільки те, що, знаєш, все добре, ну як, все добре, воно легко не достається, воно достається працею, все добре коштує добрих зусиль. І для мене ця війна, ну, коли ти так втомлюєшся, то я собі кажу, ми боремося за другий Сінгапур.
Війна триває, і кожен працює на своєму фронті, інформаційному, на будь-якому.
Да.
Що б ти побажав українцям, які через війну втратили, можливо, житло, бізнеси? Як їм змінювати своє життя?
Коли я, ну, напряму соприкоснувся з цим горем, і коли ти бачиш людину, вони плачуть, riдають, все, все, дом, хати нема, там все, тільки будували, бізнесу, ну, <laughs> взагалі нема. Я їх підбадьорював, знаєте, чи ми там, ну, то, що ми музику включали, <laughs> там, їх як могли, ну, як ти, якщо у людини таке горе? Я кажу, слухай, ну, яке це горе, ви живі, живі, ви розумієте? В мене в 17-му році, я в Києві був, в мене обікрали квартиру. Ну, знаєш, як це у фільмі там, вкрали все, що нажив <laughs> непосильної праці. Але за 2 роки я буквально все, ну, наздогнав. І я їм розповідаю ситуацію. Я не можу відчути ваш біль. Але в мене теж був маленький, але біль, ну, коли ти втрачаєш все. І для мене це такий навчальний урок був, що Важливо не те, що з тобою трапилось, а те, як ти до цього відносишся. Є обставини, але вони вірять, що все буде добре, що все зміниться, що я зможу перестроїтися, що взяти якийсь урок. Ну, для мене який був урок з того, коли мене там все обікрали на сьогодні? Ми зібралися в війну отак от. Тому що моя родина знає, що саме дорогоцінне – це життя і документи. <laughs> Головне, щоб документи були, тому що довго їх відновлювати. Коли ти маєш здібності, таланти, бажання навчатися, позитивно мислиш, це в тебе ніколи не вкрадеш і не розірвеш. Ну, життя максимум можуть забрати. Ну, це для мене життя – це важлива річ. Що є цінне – це наше життя, а все інше – це дрібниці, як старі речі. Треба їх викидувати. І якщо ти не викинеш старе, нічого нове не прийде. І якщо ти чим більше ти втрачаєш старого, тим більше нового до тебе приходить. Якщо ми так будемо мислити, знаєш, що буде новий будинок, буде новий бізнес, а все остальне ми все відбудуємо, відновимо, ми переможемо. За хлопців, да, вони, як коли ми їх там споряджаємо, зараз Бахмут, дуже важко, Соледар. Ну, що їм сказати, да, коли вони йдуть туди? Ну, ти розумієш, що страшно. Я говорю, ну що, хлопці, страшно? Вони кажуть, страшно. Ми всі прийшли в цей світ, щоб померти. Да? Але зараз такий період, коли твоє ім'я може бути вписано в історію. І я говорю, хлопці, ну ви вже в історії. Ви вже в історії, ви вже наші герої. Україна ніколи не забуде цих людей, які померли, які віддали своє життя. Це є мої друзі. І я думаю, що... Ладно, я таки розчулився. Країна ніколи не забуде їх.
Ти знаєш, я думала про багато речей, що в Україні таке щось кармічне, якесь таке перевтілення. Мені здається, що то дано для нашої країни, щоб ми стали могутньою, могутньою державою.
Ну, так.
І зараз все пишеться, фактично ця війна пишеться в прямому ефірі. Ми вже точно будемо знати, що таке історія сучасної України, тому що дуже багато радянської пропаганди не давали нам зрозуміти, яка ми нація. Тому що було дуже багато фейків, перекручених історій. І ми, мабуть, розуміємо, що у Росії то королівство кривих дзеркал, і українці точно не в ньому. Ми точно знаємо, де правда, яка вона, тому що бачимо все на власні очі. Але Україна переможе, ми йдемо далі.
Ми знаємо, за що ми боремось. Ми знаємо, куди, да, ми на своїй землі, ми знаємо, куди ми йдемо, ми знаємо, що ми зараз весь світ дивиться на Україну.
Ми на своїй землі.
Кожен українець практично сьогодні це герой. І ми здобули цю повагу у цій війні, в цьому відношенні. Тому що коли європейці кажуть, що, ну, там, я буває чути, знаєш, там, всі втомлюються, кажуть, що от українці, я говорю, слухайте, ви не кажіть так, українці сміливий народ, українці не здалися. Друга світова, да? Як мало країн, які насправді боролися, а не просто здавалися, правда? Ну, і це країна, ну, і ми теж країна, яка бореться і не здається. Тому кожен українець це самоповага, це віра в краще. Боремося і переборемо.
Тільки так.
Тільки так.
Я тобі дякую. Все буде Україна.